Отець наш Небесний, ми знову зібралися вивчати Твоє святе та вічне Слово. Поблагослови нас в ім'я Твоє. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати послання до Галатів святого Апостола Павла. Минулого разу ми розпочали четвертий розділ цього послання, і я нагадаю вам кілька віршів із цього розділу. Павло каже: Ще скажу. Доки спадкоємець малоліток, він нічим не відрізняється від раба, хоч є володарем усього, він підлеглий опікунам і домоуправителям до часу, назначеного батьком. Так і ми, доки були дітьми, були підневолені стихіям світу. Коли ж сповнився час, Бог послав сина свого, який народився від жінки і підкорився законові, щоб викупити тих. Що під законом, щоб нам усиновлення прийняти. Отже, ми бачимо, що Господь поставив перед собою дві цілі по перше, викупити тих, хто перебуває під дією закону. Всі вони під дією закону були немов діти. Ти розумієш, любий друже, що закон ніколи нікого не зробив Сином Божим. І по друге, вони мали змогу прийняти усиновлення. В стародавні часи, коли апостол Павло укладав це послання, усиновлення мало значення відмінне від сучасної процедури усиновлення. При згадці про усиновлення сьогодні на думку спадає подружжя, котре не має власних дітей. Таке подружжя приходить у дитячий будинок, де дітлахи очікують усиновлення та бачать маленького гарного хлопчика. Який їм дуже відразу сподобався. Отже, це подружжя усиновлює хлопчика, здійснивши всі необхідні юридичні формальності. І коли мала дитина стає їх власною, тоді ми називаємо це усиновленням. Однак в Римській імперії за часів апостола Павла існував звичай усиновлювати свого власного сина. Як ви пам'ятаєте. Саме це відбувалося під час церемонії Тога віріліс, усиновлення грецькою мовою гіотезія, дослівно означає поставити на місце сина. Тобто, віруюча людина приймається до родини Божої та її визнається за дорослого сина, котрий здатний зрозуміти святу істину. У першому посланні святого апостола Павла до Коринтян. Розділ 2, вірші 9 та 10 ми читаємо. Але як написано, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те Бог приготував тим, які люблять його. А Бог відкрив це нам Духом Своїм, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Приведені слова означають, що істина Слова Божого. Може бути роз'яснена лише Духом Святим, і доки Дух Божий не роз'яснить її, людина не здатна її зрозуміти, лише Дух Святий може роз'яснити нам Слово Боже. Саме це відрізняє сьогодні деяких людей від інших, деякі люди здатні прикрасити Слово Боже глибиною та силою власного розуму. Вони можуть набути багато важливих знань з історії, археології або філософії. Такі люди можуть стати спеціалістами староєврейської та грецької мов. Однак при всьому цьому їм все таки бракує чогось. Але чому? Тому що єдиним істинним вчителем є Дух Божий. Ще пророк Ісаїя говорив і від віку не чули, до вух не доходило. Око не бачило Бога крім тебе, який би зробив так само тому, хто надію на нього кладе. Ісая 64, 4 вірш. Отже, якщо ти маєш бажання пізнати Ісуса Христа, лише Дух Божий може відкрити Його тобі. Людина з великим досвідом християнської віри, котра на протязі багатьох років вивчала Слово Боже. У вивченні Біблії є такою ж безпорадною та безпомічною, як і людина, котра тільки но прийняла віру в Ісуса Христа, тому що Дух Божий має навчати їх обох. Любі друзі, дозвольте мені навести приклад з власного життя. Єдиним шляхом навчитися всього цього було переконатися в цих істинах на власному життєвому досвіді. Коли я розпочинав своє навчання, щоб стати проповідником, я був наймолодшою особою в класі. А коли я приходив молитися до церкви ще молодою людиною, а біля мене молилися повністю посивілі люди, я говорив собі: моя молитва та мої слова до Бога є лепитанням немовляти в порівнянні з молитвою тих людей через те, що вони дійсно знають Біблію. Однак я намагався тримати свої очі відкритими і незабаром переконався, що в сучасному світі досі існує багато посивілих людей, котрі, однак, є немовлятами в Ісусі Христі. Такі люди ніколи не стали дорослими. Велика істина, котра відкрилася мені в молодості, полягала в тому, що Дух Божий може навчити мене, молодого віруючого, таким же чином і настільки. Наскільки він може навчити зрілого християнина, обидва ми зможемо все зрозуміти, якщо нашим вчителем буде Дух Божий. Ця істина була чудовою новиною для мене та великим натхненням на початку моєї діяльності проповідника. Мій друже, якщо тільки но ти звернувся до віри в Ісуса Христа, той самий Божий Дух, котрий навчає мене. Може навчити й тебе. Якщо ти є дитиною Божою, тоді Бог надав тобі місце свого дорослого Сина. Друже мій, немає нічого більш чудового, аніж це, саме це надавало мені впевненості і відтоді і до чудового сьогодення. Дух Божий і направлятиме тебе, і приведе тебе до всякої істини, якщо ти хочеш пізнати її, якщо ти визнаєш Дух Божий. Своїм вчителем. Тепер ми наблизилися до третього подарунку нам через віру в Ісуса Христа, котрого ніколи закон не міг зробити. Це є досвід синів Божих. Читаємо в посланні апостола Павла до Галатів: А як ви сини, то Бог послав духа сина свого в серця ваші, який кличе Ава Отче. Галатам 4:6. Тут ми маємо дуже категоричне ствердження а як ви є сини. У посланні до римлян, апостол Павло сказав це такими словами. І цей самий Дух свідчить нашому Духові, що ми діти Божі. У посланні до римлян апостол Павло також говорить «І якщо Дух того, хто Воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих. Оживить і ваші смертні тіла, Духом своїм, який живе у вас. Отже, браття, ми не є боржники плоті, щоб жити за плоттю. Коли ви живете за плоттю, то помрете, але коли духом умертвляєте діла плотські, то будете жити, як сини, бо всі, хто водяться Духом Божим, є сини Божі. Якщо ти є дитиною Божою, ти матимеш тоді бажання йти шляхом вказаним Духом Святим бажання плоті можуть отримати перемогу в твоєму житті. Однак це ніколи не зробить тебе щасливим, ти ніколи не відчуєш цілковитого задоволення через те, що ви не прийняли Духа Неволі знову на страх, 8.15 ти не маєш потреби говорити так, так, я не живу так, як належить жити, і сподіваюсь чи я є дитиною Божою. Друзі мої, ви прийняли Духа Всиновлення, яким кличемо Авва, Отче, і цей самий дух свідчить нашому Духові, що ми, діти Божі. Спеціалісти філологи казали мені, що слово Авва не було перекладене через глибоку повагу перекладачів Слова Божого до цього Слова, натрапивши у тексті на слово Авва. Спеціалісти не змогли його перекласти на сучасну мову, тому що воно мало надто особисте почуття. Це слово можна було б перекласти як мій татусь. Бог є моїм чудовим небесним Отцем, однак я б завагався називати його саме так. Читаймо далі у посланні до Галатів тому ти вже не раб, а син. А коли син, то і спадкоємець Божий через Христа. Сьомий вірш 4 глави. Таким чином, Святий Дух надає нам можливість бути синами Божими. І тепер ми можемо проголошувати, не лише говорити або прикриватися удаваною побожністю та благочестивістю, проголошувати Господа нашим Отцем, тому що про це Святий Дух свідчить нашому Духові. Саме Дух Святий надає нам досвід синів Божих. Багато людей сьогодні переконані в тому, що стати сином Божим можна лише досягши високого ступеня очищення від гріху. Ти маєш стати святим або, як вони кажуть, ти маєш охреститися Духом Святим. Такі люди наполягають уперто на тому, що, не досягши високого рівня очищення від гріхів, ти ніколи не зможеш стати сином Божим. Мій любий друже. Я хочу заспокоїти тебе та переконати в тому, що навіть якщо ти нещодавно прийняв віру або твоя віра поки ще є слабкою, ти можеш стати сином Божим, не намагаючись досягти того стану, очищення від гріхів, про що кажуть деякі люди. Стати сином Божим ти зможеш через віру в Ісуса Христа. Деякі люди, досягши високого рівня духовного розвитку, починають вважати себе кращими та розумнішими за усіх інших. Любі друзі, ми всі завжди залишаємося нерозумними дітьми Божими. Ми люди, ми є постійно переповнені неуством, впертістю, гріхом, страхом та слабкістю. Ми ніколи не буваємо чудовими. Лише Він, Господь наш, Ісус Христос. Є чудовий, він є чудовий та прекрасний, і віра у нього зробить нас дітьми Божими. Я вірю у досвід, я глибоко переконаний в тому, що багато людей сьогодні потребують досвіду від віри в Бога. Один з відомих американських проповідників використовував у своїх промовах дуже незвичайні вирази та яскраві приклади. Одного разу. Виголошуючи проповідь, він сказав: Ваше та моє старе єство дуже нагадує давно померлого кота. Що ми маємо зробити? Ухопити цього мертвого кота за хвіст та ж бурнути якомога далі. я підтримую ці його слова. Мені б дуже хотілося позбутися свого старого єства. Одного разу доктор Богослов'я Чефер слухав цю проповідь з яскравим прикладом про кота. Після закінчення богослужіння він звернувся до проповідника. Друже, чи не забув ти про той факт, що цей давно померлий кіт має дев'ять життів, викинувши його вчора, тепер очікуй на його повернення сьогодні. Ми, люди, ніколи не зможемо стати безгрішними і святими перед Господом. Однак, вірою в Ісуса Христа ми можемо стати синами Божими. А як ви сини, то Бог послав духа сина свого в серця ваші, який кличе авва, Отче, тому ти вже не раб, а син. А коли син, то і спадкоємець Божий через Христа. Дуже часто ти і я важкою ходою бредемо шляхом нашого християнського життя та не отримуємо підтримки від Бога. Іноді життя здається дуже нудним та вельми одноманітним. Але трапляються інші нагоди, особливо коли Господь дійсно випробовує нас, і тоді ми маємо чудову нагоду отримати досвід від нашого Небесного Отця. Ось коли, мій друже, Він становиться дійсністю, ми маємо переконатися в ньому як в аві, Отцеві нашим, і цей самий Дух свідчить Духові нашому, що ми, діти Божі. Римлянам 8.16 Звичайно, я не бажаю, аби у вашому житті трапилося лихо або виникли тяжкі турботи, однак я переконаний в тому, що саме в такий час лиха, турбот або страждань, Бог робить себе реальним для нас. Я маю надію, що одного дня ти отримаєш таке переконання про нашого чудового небесного Отця. Перед тим як продовжити розгляд послання апостола Павла до Галатів. Дозвольте мені навести ще один приклад. Один місіонер був на островах Нові Гібриди. Він вирушив усю місіонерську подорож, коли був молодою людиною разом з молодою дружиною. При народженні їхньої першої дитини немовлята його дружина померли. Місіонер власноруч поховав дружину та свою дитину через те, що він перебував поміж людожерів. Він мусив багато днів і ночей просидіти на могилі похованих, аби ті не повикопували тіла та не з'їли їх. Місіонер свідчить про те, що якби в той час Господь Ісус Христос не з'явився реально перед ним, тоді б Він, безперечно, збожеволів. Бог дійсно приходить до людини в час страждань та лиха. Про своє перебування у в'язниці апостол Павло так розповідає у другому листі до Тимофія. При першій моїй відповіді нікого не було зі мною. Всі залишили мене. Нехай це не буде зараховано їм. Але сам Господь став переді мною і зміцнив мене. Друге Тимофія 4, 16-17 Господь стояв біля апостола Павла. Бог стояв поруч місіонера, він стоїть біля мене, він, Господь наш, стоятиме і біля тебе. Як чудово та заспокоюче мати такого отця, в такі часи Бог промовляє до тебе Я тебе ніколи не покину, ані не відступлюся від тебе. Я вірю, що ти є Сином Божим. Далі читаємо у посланні до Галатів. Та тоді, не знаючи Бога. Вислужили тим, що справді не були богами. Апостол Павло нагадує про той факт, що Галати були ідолопоклонниками. Коли я відвідав область Галатії в Малій Азії, де були розташовані сім церков, я переконався в тому, що населення цілком скінчило поклоніння ідолам. Апостол Павло каже про ідолів, що це є порожні, позбавлені змісту та будь-якої сили речі. У Першому посланні до Корінтян святий апостол Павло називає їх німими ідолами. Ідоли були нічим і не могли нічого сказати. Апостол Павло доводить Галатам про те, що ідоли не є дійсними і не можуть виявити свою реальність перед тими, хто поклоняється їм. Читаємо далі у посланні до Галатів, дев'ятий вірш із четвертої глави. А тепер, коли ви пізнали Бога. Чи вірніше, як Бог вас пізнав, для чого ви вертаєтеся знову до тих немічних та вбогих стихій і хочете знову підневолити себе їм? Слово сполучення пізнали Бога насправді означає є прийняті Богом або є визнані Богом. Галати через віру прийшли до Ісуса Христа, і Бог визнав та прийняв це. Більшість з них були віруючими язичниками. А тепер вони повертаються до закону Мойсея, що є, як каже апостол Павло, поверненням до ідолопоклонства, з якого вони вийшли. Ви дотримуєтеся днів і місяців, сезонів та років десятий вірш. Вираз Павла, ви дотримуєтеся днів, означає дотримування суботніх днів. Апостол Павло у листі до Колосян сказав: Нехай же ніхто не судить вас за їжу. Чи за пиття, чи за якесь свято, чи за новомісяча, чи суботи, дотримуєтеся місяців. Це, вірогідно, означає традицію відзначати новомісяччя, котра існувала в Ізраїлі в ті часи. Пророки виступали проти цієї традиції. Дотримуєтеся сезонів. Це означає дотримання свят. Бог наказав народу Ізраїлю відзначати семеро свят. Всі вони вказували на Господа Ісуса Христа. Дотримуєтеся років. Звичайно, це означає традицію відзначати кожний сьомий рік, виконання цього поверне віруючих язичників знову під владу закону Моїсея. Є законники, які нині дотримуються лише субот, друже мій, закон вимагає його цілковитого дотримання. Включаючи дотримування правила сьомого року. Апостол Яків у своєму листі наголошує хто виконує весь закон, а згрішить в чомусь одному, той стає винуватим у всьому. Якова 2.10. Таким чином, людина стає порушником закону. Боюсь за вас, пише Павло, чи не даремно я працював у вас. Апостол Павло красиво виражає думку про те, чи не даремною була його проповідницька діяльність серед Галатів, після їхнього, тобто галатів спасіння, благодаттю Божою, повернення до виконання закону Мойсея є аналогічним поверненню до їхнього колишнього ідолопоклонства. Апостол Павло нагадує Галатам про те, що вони пізнали Бога не через дію законів Мойсея, а через віру в Ісуса Христа. Друзі. Довіртеся Господу і Його святому Слову, і це буде достатньо для того, щоб ваша душа була спасенна благодаттю Божою на віки вічні. Ми прощаємося з вами, ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. До нових зустрічей в ефірі!